Під'їжджаємо в Філадельфію. От місто, центр міста Філадельфії. Виїжджаємо на такий міст великий. І от Філадельфію видно. Ми переїжджаємо цю річку Делавер, яка впадає в океан. От така у нас обстановка.
За півтори милі займіть другу смугу справа, поверніть на виїзд.
Моя дочка за рулем. От такий тут порт. Не знаю. От кораблі такі. Оця річка від нас недалеко, там, де ми живемо. Оце центр міста. От все місто Філадельфія. Оце центр, де що висотки, все, а далі в одну сторону кілометрів п'ятнадцять і в другу п'ятнадцять, це все рахується місто. Але таких висоток вже нема. Оце, во- оце є центр Філадельфії. От такий міст. О, тут дуже гарно видно Філадельфію. Я вже був там в центрі декілька разів. А так ми зараз вертаємо направо і паралельно <clears throat> вздовж цієї річки будемо їхати до себе додому. Нам від центру кілометрів тут пише вісімнадцять миль. Нам додому вісімнадцять миль. Це приблизно десь там до тридцяти кілометрів. О, це і є Філадельфія.
Так, чекай, тату, тут що, знов E Z-Pass чи що, блін?
Що що?
Я думаю, знов платити треба.
Ага, там кешем іде? Ага.
Ага, він казав ліво з моста, а потім зразу направо.
Так, тут треба платити, тому що ми переїхали міст і за цей міст треба заплатити. Якщо кешом налічкою, то треба в правій стороні триматися. А ми їдемо так, що з нас повністю буде щитувати, просто щитає гроші і все. От таке місто.
Та то я не розумію, мені зараз тут во треба от з'їжджати вже.
Нічого, нічого, то після цього, Ваня, ми проїдемо. От це йде розгалуження, де ми маємо проїхати.
За чверть милі займіть другу смугу справа, поверніть на виїзд.
Ось там кешом кругом, а тут ми
А де only cash?